Привіт!
Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте вересня і ми приїхали у Ворохту на гриби. Вже піднялися вгору, відкриваються дуже файні краєвиди.
Краєвиди.
Все в тумані, селище затягнуло трошки туманом. О, але піднялися дуже красиво, все виглядає. Зараз йдемо в ліс, будемо пробувати шукати гриби. Дійшли ми вже майже, не майже ще далеко до гори Ворохтянська. І тут зараз повернемо вниз до струмка і там будемо пробувати знайти гриби. Не знаємо, чи є, бо дощі тільки почалися, раніше була засуха, але щось будемо шукати.
Будемо надіятись.
Зайшли ми вже в ліс. Видно, що таке була засуха, грибів взагалі в лісі. Поки що нема ніяких, от такі якісь старі сироїжки. Отакі непонятні. Ну, але будемо спускатися вниз, там має бути річка. Перейдемо цю річку і там по карті далі має бути полонина. Будемо біля цієї полонини дивитися. Перший грибочок на шляху, такий красивий, але це не їстівний. Якщо я не помиляюся, ніби лепіота. Отруйний грибочок. А от і перший білий біля самого струмочка. Ну він же старенький. О, вже хробачливий. М-м. Шкода. Струмочок Войтул. Зараз ми його переходимо і піднімаємося вгору, там десь має бути полонинка. Йдемо дуже красивим лісом. Під ногами м'який мох. Йдеш так, як дуже по м'якому одіялі. Дуже приємно. Добралися ми вже до полонинки. Було важко. Потратили майже годинку від струмка. Вона так молодою смерекою зарощена. Попробуємо ще отут пошукати, бо в лісі грибів немає.
Пішли ми оцей весь отак от ліс і знайшли тільки три білих старих гриба. Зайшли ще молоді берези отам за ялиночками. Думали, підберезників знайдемо. Там теж нічого нема.
І сидимо.
Сіли на полонинці, відпочиваємо з краєвидиками.
Сидимо.
Будемо пробувати йти он аж на там ту сторону Ворохти. Може, там грибочки будуть. Якщо дощ не помішає, то я думаю, до години третьої, четвертої ми туди доберемося. Знайшли такого гриба. Що то за гриб, інтересно, не знаю. Такою дзюркою. <laughs>
В гуглі подивишся.
Ну, зараз як оси вилетять. Нема ні одної, то вже старе.
<laughs>
Спускаємося ми вже у Ворохту і плануємо ще підніматися вон на цю гору, в сторону П'ятихаток. Попробуємо ще там пошукати грибочки. Піднімаємося ми вже на іншу сторону Ворохти. Пішов дощ, але ми не здаємося. Все затягнуто, легенько погримує, але і такими краєвидами треба насолоджуватися. Сидимо в лісі, жаримо ковбаски. Дощ такий серйозний пустився.
Дощ поріжить.
Отут прийшли, було сухенько, вже вон все залило водою. Думаємо, пережаримо ковбаски і будемо вертатися додому. Певне, на сьогодні все. Все, спускаємося назад у Ворохту. Дуже сильний дощ, але навіть такими краєвидами помилуватися варто змокнути.
Привіт!
Всім сьогодні яке в нас вже?
День другий.
п'ятнадцяте.
П'ятнадцяте.
п'ятнадцяте вересня, ми вже не спимо, сьома година ранку, ми вже в лісі.
Йдемо сьогодні на кукул. О, та, грибів вчора не знайшли.
Дощу нема, погода гарна.
Сьогодні в другий ліс зайшли, але вийдемо на кукул, може гогодзи будуть.
Надіємось.
Назбираємо гогодзів і...
І підемо шукати гриби.
Та, і будемо спускатись на низ, будемо шукати гриби. Зараз ще по дорожці подивимося, може є, щоб ми мали на увазі, чи вони є, чи їх нема. І от нарешті наш красунчик. Справжній карпатський, запашний. Перший. Ну нічого, я думаю, зараз ми їх трошки назбираємо. Подивіться, що ми по дорозі знайшли. У, оце грибна бомба. Це просто капець. Баранячки. Смакота. Дійшли ми вже до джерела. Зараз вмиємося, наберемо водички. Грибочків трошки є. Можна походити по лісі, підзбирати. Але йдемо спочатку на кукул. Відпочинемо, подивимося на краєвиди. І будемо спускалися, будемо збирати гриби. Так цікаво, грибочок виріс. Знайшов собі місце прямо на дереві. Піднялись ми на кукул, вже одинадцята година, чотири години нам пішло. Там на грибочки трошки підглядали. А тут все затягнуто туманом. І вітряно. Краєвидів сьогодні не побачимо. Ну нічого, зараз пообідаємо, відпочинемо. Йдемо збирати гриби. Таки трошки відкрилися краєвиди зі сторони горганів. Ах, яка красота! Дуже красиво. А зі сторони Чорногори все туман.
Зійшли ми вже з кукула в лісок. Там дуже вітряно, холодно і тут вже появляються грибочки. О, такий трошки старенький. В такому мосі росте. О. А от і ті грибочки, які нам треба. О, це красавчик. О. Ого. О. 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 Таких з п'ять штук і нам хватить. А ще по дорозі такий грибочок зустрівся. О, не знаю, чи це білий. Зараз ми його... Бо є. Ого. О, це певне він. О, красунчик. Це він. Ой. А от іще один. За папоротью заховався. О. О. Так, це він. Ще по дорозі ожинку під'їдаємо. Знайшов ще одного парубка, заховався тут за ялиною. О, це красунчик теж такий грубоножковий. Ух, та ти що. Ну так, такі гриби радують. Який старий білий гриб. Як кришка від відра. О! На дві моїх долоні. Тут ще збоку піддубовичок. Ні, це певне гірчак. А тут у нас ще мухоморчик. Ходимо по такому лісочку. Трошки завалений. Грибів білих дуже мало є, поодинокі. Вже щось п'ять знайшли чи шість. Ходимо вже дві годинки. Але підзбируємо ще отакі сироїжки.
Вже відеречко Люда підзбирала. О, Люда несе білого грибочка.
Красунчик.
О, молодець.
Ура.
Ну, покажи, що відеречко маєш. О, сироїжки. Білий видніється. М, класно.
Трошки взяли. Трошки взяли.
Ромарія, чи як він називається. Кажуть, ще оленячі ріжки. Їх тут багато. Вон, купками ростуть. Вон який видніється. Аж завернувся. О, витвір мистецтва. <laughs> Оце білий гриб. Йому вже, певне, два роки. <laughs> Такий старий аж вивернувся. Ну, виглядає на кілограма два. А тут білі прямо розложуються, вже такі старі. Щось на цьому місці білі є, але тільки старенькі. Гуцули на коня гриби збирають. Їм легше. Вже по традиції запарюємо мівінку. Зараз вже вода закипить.
І дивимося, що ми назбирали.
Та й підбиваємо підсумки. Трошки грибів білих, небагато.
Мало, багато.
Ну так, може бути.
Ну, зважаючи, що їх нема, то що
На біду. О, і відерко сироїжок.
сироїжок.
Ну нічого, день прогулялися по лісі майже зранку до шостої вечора.
Гарно провели.
Вийшли на хребет на Кукул, краєвидів не було.
Бо туман.
Все в тумані, ну але щось там показалось на одну хвилинку. День чудовий, цілий день в лісі проведений. Дуже круто.
Вже спускаємося в Ворохту. Трошечки вечоріє. Зараз, певне, ще підемо до річки, приведемо все в порядок. Бо трошки позамазувалися. Прийшли ми вже до річечки. Я вже повимивав свої кросівочки. День закінчується. Вже на вулиці вечоріє. Ще, певне, з півгодинки і буде темрява. Зараз вон Люда миє ноги і лягаємо спати. Сьогодні в нас шістнадцяте вересня. Ранок, на дворі дощ. Хотіли йти ще по гриби, але, певне, будемо сиділи вдома до самого поїзда. Все затягнуто. Гори димлять. Красотіще. Дощ вже перестав. Ми вийшли на вулицю, вже скоро будемо йти на поїзд. Сьогодні зранку вже на гриби не ходили, бо дощ нас не пустив. Річка брудна,
Піднялися
гори в димках.
А ми йдемо додому.
Йдемо ще погуляємо Ворохтою.
От і все. Тут наша поїздка завершується.
Кінець.
Цього разу була Ворохта щось не дуже грибною, але грибочків ми підзбирали так вдосталь. От і казочці кінець. Хто їздить в гори на грибочки, молодець.
Молодець.